До кінця березня Рада може проголосувати законопроект про мобілізацію. Наразі триває розгляд правок. За останньою інформацією, вона не стосуватиметься аспірантів, незалежно від форми їхнього навчання, розповів член оборонного парламентського комітету Федір Веніславський. Усі вони матимуть відтермінування від мобілізації, а от здобуття другої вищої освіти від мобілізації не врятує. Також у профільному комітеті підтримали поправку про необхідність проходження повторної військово-лікарської комісії тим військовозобов'язаним, які від двадцять четвертого лютого двадцять другого року отримали інвалідність другої та третьої груп. Вони мають повторно пройти медичну комісію, наголосив Веніславський. Близько третини чоловіків, які не мають броні та ще не служать, готові мобілізуватися. Такі результати дослідження «Інфо Сапіенс». За даними соціологів, чоловіки найбільше бояться можливості інвалідності і смерті та недостатнього матеріального забезпечення. Таку думку поділяють близько шістдесят п'ять відсотків опитаних. Водночас ймовірність потрапити до поганого командира лякає опитаних більше, ніж полон. При цьому більше половини опитаних погоджуються з тим, що мобілізація потрібна, але має бути справедлива. Натомість лише тринадцять відсотків чоловіків вважають, що успіху може сприяти збільшення особового складу Зе Се У. У Бучачі на Тернопільщині помер військовозобов'язаний. Йому стало зле у Те Це Ка. Спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону призначила судово-медичну експертизу. Як стало відомо, сорокадев'ятирічний чоловік, який хворів на епілепсію, двадцять п'ятого лютого прибув до військкомату для оновлення облікових даних та проходження військово-лікарської комісії. Однак через а, алкогольну інтоксикацію медкомісію не пройшов. двадцять сьомого лютого стан його здоров'я погіршився. Він впав на подвір'я Те Це Ка, забився головою і знепритомнів. Його відвезли до лікарні, де через два дні чоловік помер. Поліція слідів насильницької смерті не виявила. Його сестра та сусіди приїхали до мерії Бучача вимагати пояснень. Їм пообіцяли, що причину смерті встановлять експерти. А ось ветеран російсько-української війни Олег, Олег Симороз пішов до війська добровольцем. У складі сто дванадцятого батальйону територіальної оборони навесні дві тисячі двадцять другого року захищав Київщину. Потім воював на Донбасі. Під час однієї з операцій на Сході Симороз підірвався на протитанковій міні, дістав складні поранення та втратив обидві ноги.
І після цього всього, після повного списання ветерана е, війни змушують знову і знову проходити комісії. Ба більше, одного разу йому цинічно заявили: давай перевіримо, чи не відросли в тебе ноги. Сам Олег Симороз вважає це абсурдом і каже, що для нього це є мегаприниженням. І це не всі проблеми, які виникають у наших захисників, які віддали найдорожче – своє здоров'я у боротьбі з російськими окупантами.